За матеріалами Державного бюро розслідувань, Красногвардійський районний суд міста Дніпро засудив до довічного позбавлення волі строковика, який у січні 2022 року вчинив стрілянину на південному машинобудівному заводі. У результаті 5 осіб загинули, серед них одна цивільна, ще п'ятеро отримали поранення різного ступеня тяжкості. На суді чоловік повністю визнав свою провину, розкаявся та попросив вибачення у рідних загиблих. Встановлено, що під час строкової служби засуджений мав конфлікт з іншими військовослужбовцями. Кілька разів він був свідком сварок, про які доповідав керівництво. Через це в інших військових сформувалося до нього негативне ставлення. Після чергової словесної суперечки він вирішив вбити тих, хто не поділяв його думок та поглядів. Перебуваючи у кімнаті зберігання зброї, він взяв автомат та набої і почав жорстоко розстрілювати людей. Після розправи обвинувачений захопив автомат, 200 набоїв до нього та намагався втекти. За кілька годин його затримали у місті Підгороднє Дніпровського району. У межах кримінального провадження проведено десятки експертиз, у тому числі стаціонарну, комплексну психолого-психіатричну експертизу, яка встановила, що солдат не мав розладів з психікою і діяв цілковито свідомо. Таким чином, суд визнав його винним у незаконному поводженні зі зброєю, тобто носінні та зберіганні вогнепальної зброї, бойових припасів без передбаченого законом дозволу, у порушенні статутних правил взаємовідносин між військовослужбовцями за відсутності відносин підлеглості, вчинене щодо кількох осіб із застосуванням зброї, що спричинило тяжкі наслідки, у дезертирстві, у викраденні військовослужбовцем зброї, бойових припасів, іншого військового майна, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, у порушенні статутних правил вартової служби, що спричинило тяжкі наслідки, для запобігання яким призначено дану варту, вчинене в умовах особливого періоду, крім воєнного стану, у закінченому замаху на умисне вбивство двох та більше осіб, особи у зв'язку з виконанням нею службового обов'язку, а також з метою приховати інший злочин або полегшити його вчинення. В умисному вбивстві покарання призначено у виді довічного позбавлення волі, а також засудженого зобов'язано відшкодовувати цивільні позови родичів загиблих. Досудове розслідування стосовно керівництва військової частини, у якій служив засуджений, наразі перебуває на фінальній стадії.